Всім привіт! Я розбрілась, поснідала, я вже зранку це знімаю. Зараз будемо розчісуватися. Ну, привести в себе в порядок, переодіться быстренько. І думаю, можна йти гуляти. Зуби я почистила, не переживайте. Ох, руки болять, вибачте, <clears throat> бо я трохи охрипша, я захворіла трошки. Так. Волосся надо отак, наперед або отак. Так. І з другої сторони так зверху. Так. Сейчас. Угу. Ага. І дякую, що ви набрали. Пам'ятаєте цей тренд я знімала? Ось тебе не пусто. Бай-бай. Забила трес і делаю лям. Пам'ятаєте це відео? Хто не пам'ятає, можна на моєму каналі подивитися. Дякую за 136 переглядів. <coughs> Я хочу, щоб так продовжувалось. Бо сьогодні я зняла таке відео "Здоров, бандити". Таке тренд. І давайте так продовжувати будемо. Бо якщо буде контент знижуватися, мені прийдеться вийти з каналу. Я не буду більше зніматися. Ну, робота должна нас зарабатывать. І мені поприсилали грошей. Хоч у мене карточки нема. Мені тато їх передав. Коротше, мені за канал дають, я роблю макіяж, знімаю відео, і мені батьки дають по 100, по 100, по 200 або по 50 гривень. І я заработала тепер скільки? Уже 528. Було у мене 428. І мені дали ще. Ой, 400 було, то есть. І мені дали 168 гривень, мама дала. Угу.
Кстати, моя УПшка під каре, ну, у неї давно вже каре. Навіть коли ми дружили, у неї ще каре було. І вже в другому класі вона на цій неділі недавно покрасилась. У неї кончики були рожеві. Кончики. І оце кончики називаються, що їй під вухо вже рожевий. Ну, коротше. Ми з нею або на цій, або на наступній неділі вона прийде до мене на ночовку. Бо не знаю, вона написала окей така. Я така за ночовку. Я така, ну якщо не дозволять, то хоча б в гості може. Я написала, ну хоча б в гості може. Ну і ось я її жду, жду і жду і жду. Так, ну поки я розказую історію, розчішуюсь. Давайте під цим відео хоча б 50 або 100 переглядів. Я хочу лайків, бо у мене тільки по 4, по 3, по 2 чи по одному лайку, або взагалі нема. У мене більше чотирьох немає лайків, а усіх, навіть непопулярних, є більше чотирьох, 11, там, 12. Ну, хоч я тільки почала місяць назад, я вже місяць знімаю. Ну да, не помню. Короче, чухається ножка. Мы уже з вами расчесались, можно сказать. Так. Ой, что-то ковтунці ще. Ай, а я так по голове случайно. Так. Все, это так. Так, какой стороны? А. <coughs> Вы издеваетесь?
Так, дальше. Давайте з вами. То просто бабуся заходила. Ага. І здравствуйте, я свинья, бо я не мила цей спонжик 3 неділі. Ай, то есть дві. То есть одну. Я, короче, не мила його цілу неділю. І з моїм нічого не сталося. Кожа ніжна. Все норм, короче. Блін, що вже капає? А чо такий коврик масляний? Я не поняла. Угу. Сейчас чуть выше. Ой, це перебор. О, отак. Куди я збираюсь, чого я кожен день намазую крем, бо у мене, якщо не намажую крем, то у мене ж кожа суха, що не, отака суха, що отак. Не так можна провести спокійно, типа ніжно, а от така тверда. І я, коротше, кожен день наношу її. Так. Далі. Зараз виберу прикид, быстренько переоденусь. Так. Сейчас. Ё-моё, у мене крем падає. Хай. Так. А чо орете? Ой. Давайте одінемо шортики, бо на вулиці ж, я не знаю, тепло чи ні. О, синій трактор один нам, хоч він пролетів і був. Так ось, хто какав на мій босі. Ой, який босі. Так ось хто какав на мій батут. Це пташки. Вон, то тільки що просіла синичка така і какнула. Сейчас, секунду.
Реально какнула. Я в шокі. Мгм. Навіть не знаю. Давайте вдінемо ось таку футболку. Там Ельза намальована. Її погано видно на екрані, але там Ельза, ця Анна і Олаф. Ой, блін. Так, отвернемся. Сейчас я быстренько переоденусь. Не треба перелистувати, почекайте, я сейчас быстро. Так, повертаємо футболку нашу. Так, футболку я одела. О. И сейчас быстро шорты одену. Так, я оделась. Ось шорти і футболка. Так, де мій синочок? Так. А де він? Ну, короче, так от. Такий прикид. Всім доброго ранку, гарного ранку, гарного дня, гарного вечора. Хто зараз вночі дивиться, або ввечері, або вдню. День, якщо день, то доброго дня.
Якщо бажаю доброго вечора, доброї або доброї ночі. Всіх люблю, всіх цілую, обнімаю, пока.